Якщо ви почули підозрілий шум в темному кутку, ви стріляєте, перезаряджаєте і знову стріляєте. Неважливо, що там було. Якщо це не ваш напарник, то воно точно хотіло вашої смерті. Hunt Showdown зробить вас брутальним, холоднокровним мисливцем на нечисть. І у цьому відео я розкажу вам про всі основні механіки у грі та дам декілька корисних порад. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Але мушу одразу вас попередити. Ця гра не для слабаків. Вона не підіграє новачкам і не пробачає ваші помилки. А ціна помилки, як відомо, це смерть. Ця гра – це справжній наркотик. Ризики та азарт перемоги. Боже, після вбивства боса та декількох загонів мисливців я гарантую, ви підсіли. Hunt має якусь неймовірну кількість деталей. Стільки механік, стільки нюансів, які важливо знати. Я би хотів стерти собі пам'ять і зануритись наново в цю гру. Це проклята перлина Луїзіани. Це Hunt Showdown. Здоровенькі були, друзі! Я радий вас вітати у новому відео. Цього разу я постарався зробити для вас максимально цілісний огляд цієї безумовно об'ємної гри. Тому залишайтеся до кінця, буде цікаво. Що ж, як я і сказав, це буде детальний огляд. Я постараюся відповісти на всі ваші запитання, які можуть виникнути під час першого знайомства з грою. І перше питання, яке я тут бачу, це для кого ця гра? Hunt Showdown – це PvPvE шутер, де гравці будуть боротися проти зомбі та проти інших гравців за право отримати винагороду, яка необхідна для придбання мисливців, якими ви будете грати, та екіпірування їх найкращою зброєю і інструментами. Це гра про суперництво. Загони мисливців будуть намагатися отримати перемогу будь-якою ціною, тому очікуйте засідок, пострілів в спину та пасток. Гра дає вам простір використовувати декілька дюжин різних тактичних інструментів для того, щоб викурювати людей, засівших у будинку, за допомогою динаміту та коктейлей Молотова, або ж навпаки, розставити пастки самостійно та очікувати на необережну жертву. В цю гру можна грати як обережно, крадучись в тінях та обходячи всіх зомбі, щоб вас не помітили, або навпаки, взяти з собою побільше зброї та відкрити вогонь по всьому, що рухається. І обидва шляхи мають свої переваги та недоліки. Але ці стратегії повністю передбачені ігроладом і дають вам можливість розкритись у своєму підході на повну. Тож перейдемо до ігроладу, що й для чого тут треба робити. Почнемо з того, що ви маєте найняти собі мисливця, спорядити його зброєю та інструментами, і після чого відправитися з ним на виконання контракту. Контракт передбачає одну або дві цілі на мапі. Самих мап декілька, плюс ще може бути різна погода, наприклад, сонячна або туманна. І також час подій може відрізнятись від ранку до ночі. Ви можете грати як соло, так і в компанії до трьох друзів, і відповідно проти вас будуть такі ж самі команди. Гра здебільшого буде підбирати проти вас команди такого самого розміру та показнику рейтингу.
Ваша ціль під час гри – це евакуювати трофей з боса, за який можна отримати грошову винагороду. Сам трофей можна отримати після того, як боса буде вбито та вигнано за допомогою магічного ритуалу. Втім, саме вам не обов'язково цим займатися, ви можете вбити мисливців, які це зробили, і забрати в них трофей. Знайти ж боса вам допоможе особливе уміння – темний зір, за допомогою якого ви можете бачити підказки, які розміщені у світі, зібравши інформацію з яких ви звужуєте коло потенційних схованок для боса. А заважати вам будуть різні види зомбі, які патрулюють по карті, та, звичайно, інші мисливці. Якщо ви помрете, то ви втратите свого мисливця разом з його інвентарем, тобто зі зброєю, інструментами та перками. А якщо ви виграєте, то отримаєте відчутну грошову винагороду та досвід мисливця для його подальшої прокачки. Наразі гра має два ігрових режими. Це режим полювання на боса, про який я тільки що розповів, та режим швидкої гри. У режимі швидкої гри ви відправляєтеся грати мисливцем з випадковою стартовою зброєю. І ваша ціль – закрити 4 розломи. Це те саме, що підказки у режимі контрактів. Після цього активується таймер, по завершенню якого ви переможете та збережете своє життя. Втім, тільки один гравець зможе це зробити, і після того, як хтось один активує таймер відліку, всі інші вже зробити цього не зможуть. Проте у всіх на мапі буде виділено місце, де саме переховується цей мисливець. І щоб вижити, необхідно вбити того, хто активував таймер, і таким чином забрати цей таймер собі. Також в цьому режимі на локаціях розставлена велика кількість точок спавна різної зброї та інструментів, тому звертайте увагу і підбирайте те, що більше підходить до ситуації. Якщо ви переможете, то збережете цього мисливця разом з усім спорядженням та зможете його використовувати в режимі полювання на боса. Також при виживанні у режимі контрактів або швидкої гри ваш мисливець буде отримувати свій власний досвід та отримувати за це рівні. За кожен рівень ви будете мати по одному очку, яке можна витратити на різного роду перки, які значно покращують вашого мисливця у різних діях. Наприклад, я завжди в першу чергу беру перк, який подвоює кількість відновленого здоров'я від аптечок. Або ж можна взяти перк, який дозволяє неймовірно швидко вести вогонь з револьверу або карабіну. Тому, чим більше досвіду матиме мисливець, тим приємніше буде далі за нього грати. У грі на якомусь неймовірному рівні виконаний аудіодизайн. По-перше, це головна тема гри, яка поселиться у вашій голові на дуже довгий час. А по-друге, це саме звуки оточення. Всі дії у грі мають свої чітко виражені звуки, і якщо у вас гарна гарнітура, то ви можете з точністю до декількох метрів визначити, де знаходиться ворожий мисливець. Саме позиціювання звуку дуже якісне та чітке. Кожна поверхня має свій звук, який неможливо переплутати з іншим.
Всі вони видають різний звук, коли ними біжить або йде мисливець. Окрім цього, на мапі дуже багато інтерактивних елементів, які також будуть шуміти, якщо ви будете з ними взаємодіяти. Наприклад, на полу може бути розсипане скло, і наступивши на нього, ви швидко видасте свою позицію. Або ж у дверному пройомі будуть висіти залізні банки. Якщо ви їх задінете, коли будете проходити повз, то можете вважати, що заділи сигналізацію. Звукова картина в грі може вам розказати дуже багато деталей, які відбуваються навколо вас. Втім, не забувайте, що це працює у обидві сторони, і якщо ви когось чуєте, то це значить, що і він також може чути вас. Оскар ця гра отримує за зброю та стрільбу. Арсенал може похвалитись дійсно великою колекцією різних екземплярів зброї часів Дикого Заходу. Карабіни, мушкети, ричажні гвинтівки та дробовики, напівавтоматичні та самовзводні револьвери. Кожен відрізняється своїми бойовими характеристиками та зовнішнім виглядом. Вся зброя в грі звучить та виглядає на еталонному рівні. Звуки пострілів об'ємні, анімації перезарядки, вилітаючі гільзи, хмари пороху, які залишаються після пострілу. От зроблено так, що ви будете хотіти стріляти з цієї зброї. А оскільки це не автоматична зброя, то і стріляти аби як теж не вийде. Тут доведеться навчитися досить точно наводитись на ціль та передбачати її рух, щоб попадати. І спочатку вам це може справді видатись важкою задачею, але не хвилюйтеся, згодом ви навчитеся. Також важливо згадати, що до кожного виду зброї можна підбирати особливі набої. Наприклад, з отрутою, які погіршують зір жертви, або ж надшвидкі набої для кращого влучання на дистанції. Але не варто думати, що гравець, який прокачався та отримав доступ до нової зброї, якої у вас нема, стає по дефолту сильнішим за вас. Гра влаштована так, що для того, щоб вбити супротивника, вам потрібно влучити у нього всього 2-3 рази. І це залежить від калібру вашої зброї та дистанції до ворога. Також кожна зброя вбиває з одного влучання у голову. Тому навіть граючи з самим простим револьвером, ви маєте приблизно такі ж шанси, як інші мисливці. Бо зброя – це лише інструмент у ваших руках, і крім неї можна скористатися ще багатьма факторами у грі, які можуть дати вам перевагу у бою. Як я і казав, ігролад передбачає декілька різних підходів. Ви можете крастися картою, використовувати тільки холодну зброю та намагатися не відсвічувати. Або ж ви можете взяти гвинтівку побільше та жменю гранат різного типу і вирушити в небезпечне, але адреналінове сафарі по локаціям. І я сам гравець другого типу. Я більше люблю рухатись та нариватися на перестрілки з іншими командами і отримувати проактивний досвід. Але іноді є ситуації, коли краще скористатися елементом несподіванки та підкрастись до двох команд, які вже почали стрільбу між собою, зайняти вигідні позиції та перестріляти тих, хто виживе. Ви можете керуватися загальною стратегією, з якою вам комфортно грати, втім, не варто нехтувати можливістю скористатись тактикою, яку вам дає ситуація.
У грі є півдюжини різних видів монстрів. Це звичайні зомбі, собаки, які гуляють стаями і при укусі викликають кровотечу, оцей палаючий засранець, в якого не можна стріляти, бо він стає зліший, броньований хлопець, який може пережити дуже багато пострілів, та відьма, яка насилає на вас злющих бджіл, які вас отруюють. Ще є оцей чувак, назва якого м'ясоголовий, і він буде розкидати навколо себе пиявок, які отруюють вас, якщо ви підійдете надто близько. А сам він зможе вас укласти всього-навсього за два удари. Також ще є боси. М'ясник має сильні удари та може вас підпалити. Павук швидко бігає та отруює. Асасин може створювати свої копії та атакувати вас одночасно з різних сторін. Та мусорщик, який буде розкидати навколо себе колючу проволоку. Кожен з босів має свої слабкі та сильні сторони, та до кожного потрібна своя особлива тактика проходження. Пропоную подивитись, які мікротранзакції є в грі. Якщо ви прям ніколи-ніколи не донатите в відеоігри, то в мене для вас чудові новини. Гра дає вам можливість заробити преміумну валюту в щедрій кількості. І щоб отримати валюту, ви маєте просто вграти в гру. Та будете періодично її потроху отримати за різноманітні дії, наприклад, за вбивство мисливців або успішну евакуацію трофею з боса. Також, убиваючи монстрів та користуючись зброєю, ви будете відкривати відповідні сторінки у довіднику. І за це також будете отримувати потрошки валюти. За донатну валюту ви можете придбати скіни легендарних мисливців та новий вигляд для вашої улюбленої зброї. Ці скіни виконані в рамках сеттингу та не вибиваються із загального стилю гри, що я вважаю чудово, особливо дивлячись на загальну тенденцію додавати в будь-яку гру максимально яскраві пропозиції, які ну аж ніяк не в'яжуться з грою, в якій вони існують. Також у внутрішньоігровому магазині щодня та щотижня змінюються особливі пропозиції зі знижками. І я для себе, наприклад, часто бачив цікаві пропозиції. І загалом, жодного разу не задонативши у гру, я вже маю 4 легендарних мисливців та декілька десятків різних скінів на зброю. Тож монетизація у грі абсолютно не агресивна, вона дає вам змогу доєднатися до преміального контенту без витрат додаткових коштів. Важливо згадати, що гра має ще один особливий режим – це режим випробувань. На кожній з карт розміщено по декілька десятків різних челенджів, які пов'язані з вашою спритністю, увагою та влучністю стрільби. За кожен челендж максимум можна отримати 3 зірочки, виконавши по 3 спеціальні умови. Наприклад, вбити 8 відьом, при цьому не отримавши шкоди від отрути. І ці міні-ігри розкривають деякі особливі механіки в грі, про які не говориться прямим текстом, втім ви можете їх побачити саме тут. І це насправді дуже чудова точка для дослідження механік, зброї та монстрів. Тому, якщо ви тільки придбали гру, то рекомендую зайти в режим випробувань, щоб краще освоїтися з ігроладом. Також за проходження випробувань ви будете отримувати ті самі зірочки. Зібравши їх певну кількість, ви будете отримувати нагороди, наприклад, ігрову валюту, легендарну зброю або значну кількість донатної валюти. Додаткова мотивація відвідати цей режим.
Під кінець частини про огляд гри розкажу ще вам про таку річ, як рівні престижу. В грі є прогресія вашого профілю, яка поділена на 100 рівнів. Отримуючи досвід під час гри, ви і будете отримувати рівні профілю. В нагороду за кожен рівень у вас буде відкриватись нова зброя, інструменти та перки. І коли ви таким чином досягнете максимального 100-го рівня, ви будете отримувати трошки валюти за кожний наступний рівень. І по суті на цьому ваша прогресія зупиниться. Тут розробники також придумали, як ще можна вас розважити. Ви можете обнулити весь прогрес та втратити весь інвентар та мисливців і повернутися назад до першого рівня. А в нагороду за це ви можете отримати преміальні скіни або ресурси для нового проходження. А у вашому профілі буде відображатись кількість рівнів престижу, яку ви отримали. За один скид аккаунту, відповідно, один рівень престижу. Плюс це чудовий інструмент для того, щоб змінити застояну тактику, адже з першого рівня у вас знову буде закрита майже вся зброя та інструменти. Отже, це були всі основні механіки гри. Після більше 200 годин, проведених на полюванні, я дам вам декілька корисних порад. Перше, це не бійтеся втратити свого мисливця та дорогі речі, які ви йому купили. На початку це може фруструвати і впливати на ваше відчуття від гри. Але це лише перше випробування, яке гра вам пропонує. Поки ви будете боятись програти, ви будете грати більш пасивно. І, скоріше за все, ви будете робити більше помилок через некомфортне відчуття страху. Ваше власне пророцтво стосовно програшу збувається завдяки вам. Тому налаштуйтеся на те, що ви будете помирати, і спочатку навіть часто. Але це учбовий процес гри. Кожна смерть – це можливість винести з цього якийсь корисний досвід і зрозуміти, чому так сталося. Друге, там, де люди, там завжди буде рандом. Навіть якщо ви навчитесь чудово грати, то це не означає, що ви будете постійно перемагати. Завжди є вірогідність, що ви когось не помітите. Наприклад, якісь дуже терплячі гравці будуть сидіти десь далеко-далеко із снайперськими прицілами і тримати вас на мушці. В такому випадку ви просто фізично не зможете їх помітити. Або, заходячи в якусь локацію, ви наткнетесь на кемперів з дробовиками. І це все частина гри. Можливо, ви не помітите цього, але в різних ситуаціях ви будете по різні сторони від цих барикад. Рандом, він і є рандом. І третя порада насправді підходить майже до будь-якої гри, але тут це особливо важливо, на мою думку. Грайте з друзями. В цій грі дуже важлива командна комунікація. І з випадковими людьми буде важче знайти спільну мову та налаштуватись на якусь однакову тактику. Тому загітуйте когось грати разом з вами. А щоб зацікавити свого друга, можете переслати йому моє відео. Hunt Showdown – це гра, яка пропонує стати мисливцем. Ви не будете бігати і стріляти, як у Call of Duty, але ви будете думати, прораховуючи своїх супротивників. Ця гра цінує ваше уміння стріляти та уміння холодно мислити. Гравець з найдешевшим пістолетом може перемогти проти трьох максимально екіпірованих мисливців, якщо правильно розіграє свої карти. І в цьому унікальність гри. Вона має свого роду баланс у дисбалансі. Все можливо. Тому, якщо ви вирішили для себе, що ця гра – це цікавий виклик для вас, я бажаю вам наснаги та терпіння. Вони вам знадобляться.
Друзі, дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Наступні декілька тижнів в мене ще запланований контент по Hunt Showdown, тому підпишіться, щоб його не пропустити. Також доєднуйтеся до обговорення цієї гри у коментарях. А вам я дякую за увагу та бувайте здорові!